Так, все почалося з того, що мені набридло грабувати просто місця, ну, міс, міста, і я вирішив влаштуватися на роботу в піцерію. Тут якраз бракувало пакувальника піци і було надто мало тих, хто б готував, тому я вирішив піти на роботу. Ось тут треба було спаковувати піцу, тому я вирішив це зробити. Ось вже дуже... І я перш... І я отримав свою першу зарплату вже. І зараз будемо пакувати піцу. А так, і ще ось тут щось таке. Так, а що це? Угу. Так, тепер його кладемо ось сюди. І знову перш... І знову в мене цей окрема зарплата за те, що я добре працюю. Пакуємо ще одну піцу і відправляємо її теж до кур'єрам. І так, думаю, може безкінечно тривати, доки я не, доки не закінчиться робочий день мій. Тепер ще одну піцу. Пакуємо ще одну. І, і ще тут трошечки е, газованку замовили, чи я не знаю, що це таке. Напої, одним словом. І в нас чомусь не стало тих, хто б готував піцу. Тому я пішов влаштуватися, ну, її готувати, одним словом. Що в нас тут за замо... замовили? Угу. Ось таку сирну піцу. А ні, стоп, я дещо забув, її треба ще кетчупом полити. Ось так. Ні, стоп. Ось так. І відправляємо її смажитися. Ой, тут піца згоріла. О, в мене є ідея. А, не вийшло. Коротше, його треба якось цей погасити пожежу. Дістаємо вогнегасник, бо тут загорілася піца. І його вогнем гасимо. Давай, гасися. Фух, загасло. О, до речі, можна ж з такого зробити Орео, по-моєму.
Ем, щось не йде. Що в нас там ще по замовленнях? Угу. Ще ось така піца є. Кладем. Та боже ж мій. Хоча, може, і правильно все зроблено. Угу. Ну, здається, нам достатньо товарів іще. І треба ще знову комусь пакувати оті, оту їжу. Тому ми йдемо її пакувати. Ось прибула якраз піца. Угу. Тепер ми маємо його порізати на шматочки і відправити. О, до речі, тут якийсь... Так, я не знаю, що це таке, але пішли далі. Угу. Що треба Кока-Коли відправити, якісь напої. Угу. До речі, там немає продавців. Треба, як... Треба зробити так, щоб вони були, і ми це зробили. Не так. Угу. Привіт, що б ви хотіли замовити? А, і він замовляє піцу з сиром. І тепер ще ось цей. Так, чи хотіли б ви спробувати нашу піцу пепероні? Ммм, сосиска чи пепероні? Так, і все, відправляємо йому ковбасу. Ну, вірніше, пепероні. Ще з одним чуваком говоримо. Радий вас бачити, що б ви хотіли взяти? Потрібно секунду, щоб вибрати. І він бере, ну, ось таку, теж, ну, з якимось м'ясом, я не знаю. Так. Яку піцу ви б хотіли? Не можу визначитися. І він взяв сирну. Тепер ось, ось ця людина. Угу. Так. Коротше, тут, тут дівчинка, ти ж тут офіці... ти ж тут якби продавець. Ну, не знаю. Ну та, типу ж продавець. Ти б могла назначити йому, ну, замовлення. Визначити. У нас є чудова сирна піца. Ви, чи хотіли б ви це замовити? І він вибрав ось таку.
І потім я побачив, що нам бракує піци. Ну, вірніше, бракує тих, хто б її готував. Тому я вирішив знову прийнятися за це, за це діло. І, і знову ставимо піцу. Тут якраз прийшов менеджер. І він, напевно, буде дивитися, як ми працюємо. Все, відкриваємо той ящик. Ей, дайте мені ту піцу. І там ще одна піца готова. Е, я, вона ж приготована була, а пише, що не приготована. Добре, тоді ще раз ставимо. Так, тут вибір, чи треба нам е, викидати, викидати іншого гравця, який щось не те вчинив. І я вибрав, типу, не викидати його. Угу. Цікаво, який зараз час? Зараз іще день. Тобто мені до кінця роботи ще досить довго. Ой-ой-ой-ой, тут пожежа сталася. Швидко беремо вогнегасник. Нам він дуже зараз треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут хтось серйозні опіки отримав, я так дивлюся. Так, скільки в нас іще їжі? Ну, мало. І, і ніхто таки не доставляє ту піцу. Час робити це мені. Так. Ох ти ж-ка, тут стільки піци, а й доставити її нікому. А тепер буде мені. Будемо її розвозити, що тут поробиш. Так, акуратно. Ї... Ой. Нам треба їхати. Угу. Ось тут на ось цій вуличці є будиночок один. Угу. Так, приходимо. О, це ж я! Це ж мій скін. Прикольно, я самому собі дав їжу. Ну, вірніше, або моїм родичам, не знаю. І ось іще один будиночок на цій же вулиці. Йому теж треба дати трошечки піци.
Так. Ідемо далі. А вірніше їдемо далі. Бо наступний будиночок тут трошечки далеко. Угу. Ось будиночок Б п'ять. Так. І пішли далі. Ось тут теж є будиночок, якому треба дати піцу. Угу. І треба і далі доставляти піцу. Боже мій, ще й дощ почався, і вже вечоріє. А я досі доставляю піцу. Якщо хто, якщо хтось теж не любить працювати ночима, то ставте лайк цьому відео. Мені скоро треба буде лягати спати, бо вже темніє. Ідемо до наступного будинку і там переночуємо. Ну, вірніше, потім переночуємо, переночуємо в моєму будинку. Так, будиночок С два. Ось він. Добрий день, піцу замовляли. Ось вам іще. Ну, ми в будь-якому разі вже попрацювали досить непогано. двісті чотири долари ми заробимо за те, що добре працювали. І тепер їдемо сюди. Паркуємо машину і заходимо в свого будиночка. Дім, милий дім, який так і не забудований. Мені б треба його прокачати. Не знаю, ліжко якесь. Бо без ліжка якось не альо. Що б мені купити в інвентарі? Можемо розмістити десь ліжко. І... М. І, по-моєму, поки що ліжко це те, що мені треба. Мені треба трошечки переспати. До завтра. Ну, я б, в принципі, поспав, тому можемо вставати. І просто будемо гуляти по цій карті. Холодно якось дуже стало. Влітку такий дощ, так ще й холодно. Що то за аномалія погодна?
Ось бачу якийсь, якийсь рибальський трап, якийсь пляж невеличкий. Якусь цікаво, а тут на ній можна покататися по місцевості? Хм, блін, дорого коштує. Я стільки не куплю. Ну, в мене немає стільки грошей, щоб його купити. Тому підемо далі обдивлятися карту. І в мене застрягла машина. І з нею треба щось робити, щоб її звідси витягти. Інакше вона тут може надовго залишитися. Ех, мені ж сам начальник цю машину дав. Якщо її вгроблю, то мене звільнять. Дайте пройти. Е, е, не можу. Коротше, я так розумію, що мені надо допомога. Вже й ніч настала. Ой, мені зарплата прийшла на карточку. двісті, двісті гривень. Ну, чи скільки там? Ні, дві тисячі. Ні. Коротше, я заплутався. двісті монет, скажучи. Ну, про... Не знаю, як це сказати. Хочеться просто погуляти по карті. Ось тут якийсь магазинчик. Тут якась піца є. Все тут гарно виглядає. Ось там моя піцерія. Ось тут невеличкий парк був. Ось там він зараз знаходиться. Хотів би я там побути, якби він був. А ось можна і поїхати на невеличкий острів. Тут. А ось тут невеличкий острів, на якому можна просто довго гуляти і від цього отримати, отримувати задоволення.
Ось так тут все виглядає. Якщо ви хочете більше випусків про піцерію, то можете мені писати в коментарі. Це просто був огляд про те, що це взагалі за гра. Може, зніму ще якісь там приколи, якщо хочете. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть в коментарі, і на цьому можемо прощаватися. До зустрічі, чекайте нових відео.